Чи є в світі молодиця, як та Ганзя білолиця? Ось скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ось скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ганзя, тятя, Ганзя, киця, Ганзя гарна молодиця, Ганзя лапка, Ганзя птичка, Ганзя милая голубка. Як на мене щиро гляне, серце моє як цвіт в'яне, а як стане розмовляти, і не знаю, що вдіяти, а як стане розмовляти, і не знаю, що вдіяти. Ганзя, тятя, Ганзя, киця, Ганзя гарна молодиця, Ганзя лапка, Ганзя птичка, Ганзя милая голубка. Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти мене опоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами. Ганзя, тя, Ганзя, киця, Ганзя гарна молодиця, Ганзя лапка, Ганзя птичка, Ганзя милая голубка.
Звіт Сiнькова Софiя, академічний вокал, 9-11 років. Браво, дуже красивий виступ. Чекаємо оціночки суддів. Будь ласка, наше журі готові? І так, оціночки суддів. Софiя Сiнькова. Звідки ти?
З Хмельницького.
Ага, молодець. О, дивись, майже всі десятки. 9,8, 9,9, 9,9, 9,8, 9,9. Майже десяточки, там десятих долей тобі не вистачило. Але я впевнена, це для інтриги. Бажаю тобі перемоги.
Дякую.
Молодець!